А чого ти так довго?
Чекав, поки бабушка з дому піде, щоб бутерброда тобі вкласти.
Чернігівський облмуздрамтеатр імені Тараса Шевченка готує до прем'єрного показу виставу запрошеного режисера Ігоря Мацієва «П'ять пісень Полісся» за твором сучасної української драматургині Людмили Тимошенко. Прем'єра відбудеться 30 листопада та 1 грудня о 18:00.
Це 5 різних новел, це 5 різних історій про людей Полісся. Вони відбуваються в різні роки, в 40-й, 57-й, 73-й, 97-й і 2020-й. І, звичайно, це така п'єса трохи пророча, тому що вона була написана до війни. Ну, остання ситуація, остання новела, вона дуже сильно перегукується з тим, що відбувається зараз. Тому, бачите, деякі драматурги, вони мають цей дар передбачення. Ці історії такі, вони серйозні, але ми намагалися з акторами все-таки дати і не тільки темні, темні фарби, а і трошки дати гумору в цій історії.
Під домом офіцерів духовий оркестр слухала. На день танкіста.
Виставу грають на сцені драмтеатру. Глядачі розміщені також там. Після ракетного удару продовжують відновлювати приміщення театру. Глядацьку залу, зі слів директора і художнього керівника, повноцінно сподіваються відкрити у лютому.
Врятуємо те, що можна врятувати, забезпечимо безпеку і маємо амбітні такі плани, щоб в лютому відкрити глядацьку залу.
За словами головного режисера театру Андрія Бакірова, в основу сюжету вистави покладено 5 реальних історій, що відбувалися на Поліссі у різні періоди за минулі 100 років.
Остання п'єса вона надіслала мені, яка написана про Чернігівщину.
Олександр Манастирський – артист драми. У виставі «П'ять пісень Полісся» грає роль 16-річного Андрійка.
Андрійко, якому 16 років, і в них там з його партнеркою Оксаною вони знайшли собі трошечки пригод. І тепер намагаються з цими пригодами якось розібратися. Який він дуже стриманий до певного моменту.
Оксану грає артистка драми Альона Броницька.
Персонаж доволі цікавий, <laughs> доволі незвичний і, не знаю, я б сказала, житейський. Тут Оксані 15 років. Аби відчути її, я все рівно домішую якісь свої спогади, які в мене були в житті. І отак поєдную персонаж зі своїм особистим життям, і тим самим можу проявляти цього персонажа, показувати і проживати його природньо.
Дарина Перепечон, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.